Вношу черговий платіж за ліцензію, відправляю заяву, повідомлення про внесення чергового платежу, і мені приходить відмова з причиною такою: розглянуто вашу заяву, внесення чергового платежу за надану ліцензію та повідомляє про неможливість опрацювання поданої заяви у зв'язку з недостовірним заповненням поля, а саме інформація про внесення платежу за ліцензію рядок 1. Дивимося, я все заплатив, але маємо наступну ситуацію. Заходимо в кабінет, знаходимо плата за ліцензію на право роздрібної торгівлі тютюновими виробами. У мене в даному випадку. Бачимо, платіж я вніс і є зараховано, так, але податкова його не бачить. Немає казначейського ідентифікатора платіжного доручення, а є лише банківське. Тобто ось таке платіжна інструкція номер 71. Далі, як я буду це виправляти? В податкову, на жаль, не можу додзвонитися. Спробую це виправити за допомогою листування з податковою. В наступному відео розкажу вам про результат.